Англійська чорна пташка не сама більша із нашого господарства, але яйця вона чпокає, дивіться які. Яйця здоровенні прям. Деякі по величині навіть не йдуть на інкубацію, бо дуже здорові, не влазять у лотки. А птичечка не, не сама більша. Не маленькі, звісно, вони. Не малі вони. Такі, ну, грам по триста п'ятдесят, не, деякі по чотириста. Отакі вони красивенькі, темненькі, як вечором зовсім, зовсім не видно. Фараони. Фараони теж яйця несуть гарні, крупні. Деякі неформат несуть. Я про такі вже знімав відео. Їх оце одна і та сама перепілка несе отакі яйця з таким окрасом. Постійно. Тільки ж яка із них, ніхто не знає. А так яйце крупне, гарне. Тут теж у нас фараони. Також яєчка котять гарненько. Це техасці, я їх уже собрав. З них на інкубацію вже сьогодні собрав яйця. Їстівних столових яєць, це у нас тільки йде отбраковка із, із іменно інкубаційних, які там по формі неправильні, ті йдуть на їду. Ну, також є в наявності. Ось уже собрав, а вони по новій почали викачувати. Це техасці. Техас крупні, важка лінія. І яйця, соответственно, у них такі доволі крупні. Від чотирнадцяти грам відправляємо. Від чотирнадцяти і до, до сімнадцяти. Це молодняк. Це я вчора їх пересадив. Їм двадцять, двадцять сім днів. Такі вже гарненькі. Техасці тут такі крупні, прям уже. Прям крупні. двадцять сім днів вони вже, вже гарнюні. А це гаврики, оцим тридцять сім днів. тридцять сім днів у них, дивіться, яйце вже. І ось о яєчко. Вже почали потрошку котити яйця. Це дівчинка, фараончик. Фараончик, може вже й несеться. Англійська чорна. Дивіться, який красень. Який красень. Видно вже, гарно видно, де хлопчик, де дівчинка. О, це дівчинка. Ну, цю фараонів видно і по окрасу. У них, то вчора питання було. У них груднинка така в цяточку вся. Це дівчинка. А десь, зараз мальчика найду фараона. А ну ось смокінг. Це ось смокінг. Смокінг це у нас дівчинка. Немає пухирця.
А ось мальчик. Доволі такий увесистий мальчик, я вам скажу. Вон у нього і ззаді такий пухарець. Так, все, тікай. Ось фенікси. Фенікси також крупненькі. Де бачите, який пухарець. Ось у тридцять сім днів вже видно гарно, що то де мальчик, де дівчинка. Це дуже хорошо. Значить, хороші гени, хороший корм і, і все остальне. І все вже вони розрізняються. Це молодняк тут у нас. Це молодіж, молодіж. Тут є курочки бантанкен, пожалуйста. Бігають. Молодіж теж. Фенікс, фараон, всякі англійська. І курки он жовті. Бачите, опа, що таке, петушара? В общем, тут всі, разнобой, всякий разнобой. Де покрупніші, в брудерах, в брудерах сидять молодіж. Сидить молодіж. Тут ось курка. Опа, втекла. Воно теж бантанка вже більшенькі. Вже крупні, самі крупні. У нас ось о, вже не влазять. Вже головами по потолку труться. Надо вже їх переселяти у більшу клітку. У нас оце ось більші клітки. Тут зараз сидять е, на забой. А взагалі це для е, бройлерів. Це для бройлерів клітки, вони високі. А тут, тут значить, бантанки будуть у нас зимувати. А на весну вже ж виселимо тоді його, їх у, ну, і в общі, і в общі до курочок. Обід, вони вже сидять. Чого ви сидите тут? Яйця хто буде носити? В общем так, інкубаційні яйця є в наявності. Зараз яйця по шість гривень. Кому потрібно, будь ласка, обращайтеся, зробимо в найкращому виді. Отправляємо і по морозам до десяти градусів. Легко в пінопластових боксах доходять отлично. Все. Пока-пока. До наступних зустрічей.